Скутість та біль в суглобах з настанням холоду. Чи справді має місце? Взимку та осінній період відбувається часто загострення різноманітних суглобових захворювань. В цей період змінюється атмосферний тиск в природі. Зміна атмосферного тиску призводить до зміни тиску в капсулі суглоба. Якщо суглоб здоровий, людина ці зміни абсолютно не помічає. За наявності пошкоджень, стирання чи руйнування хряща, тобто ознаки остеоартриту, тиск, що змінився, викликає неприємні відчуття в суглобі, тобто біль та дискомфорт. Холод, що діє на суглоб, викликає рефлекторне спазмування м'язів. Останні діють на структури та судинки, відповідно погіршується кровопостачання в капсулу суглоба. Плюс потрібно врахувати той факт, що ми взимку мало рухаємося. Відповідно, хрящова тканина не отримує достатню кількість живлення, суглоб починає активніше руйнуватись. З вище наведеного можна зробити висновок, що на здорові суглоби холод як такого впливу не має. А от якщо є ознаки остеоартриту чи інші запальні чи дегенеративно-дистрофічні зміни суглоба, сезонні коливання температури можуть викликати біль та дискомфорт. Як захистити суглоби в холодну пору? Перше. Зберігайте ноги в теплі. Друге. Не перевантажуйте суглоби. Третє. Контролюйте вагу тіла. Чим більше вага тіла, тим більше осьове навантаження на наші з вами суглоби. І четверте, звісно, фізична терапія. Саме адаптовані фізичні навантаження допоможуть сповільнити прогресування різноманітних дегенеративних дистрофічних змін, зміцнити м'язово-зв'язковий апарат, усунути біль та дискомфорт. Не ігноруйте перші симптоми, дбайте про себе та своє здоров'я. Наша команда з радістю вам допоможе.